Ну, то тут э, результат на лицо, самый яркий.
Давайте результат. Так, ну я почну з першого результату. Ось, коли я познайомилася з Богданком, і, власне, малого були і алергії, і він відставав в розвитку, і це було замітно доволі. І в нього були хронічні гайморити, він просто був закатарний останні півроку, він не дихав носом. А ми пішли детоксикація посилена, протипаразитарна, протигрибкова програма. Вже за кілька місяців я просто була вражена, тому що дитина почала дихати носом, він перестав хропіти. В три з кусочком роки, ну це просто було нереально, він так мучився і вночі аж просипався від свого храпу. От, і о, з нього почали входити паразити, яких я бачила, я була в шоці. Здається, дитині все найкраще, даєш вітамінки, а ось, а кого ми там годуємо, насправді так. Хоча я БАДом користувалася ще до коралового клубу. Омега в нас була спірулінка, постійно вітамінки це. От, і е, також після очистки кишечника, я пам'ятаю, і на клітинному харчуванні, ну, просто ті, е, власне, вихователі, що казали, що з ним треба індивідуально займатися, він особливий і власне, і все таке. Вони були вражені, тому що через літні канікули він знав букви, цифри, він додавав в межах десяти, віднімав і складав конструктори в три з половиною роки на шість і більше років. От, і ну, це просто от, любій мамі, от, яка через то прийшла, от реально це, це найцінніший результат, я рахую. А мій результат, тому що я трошки скептично до того віднеслася, я сама почала пити ще детокс протипаразитарки, я відразу взяла дві програми. От, і вже за кілька днів такий прилив енергії відчувається. За кілька тижнів я почала вже висипатися просто, от, сім-вісім годин мені хватало з головою, раніше могла і десять спати і не висипатися. А почала очищатися шкіра, пішли закрепи. От, а на е, очистці коловада <laughs> з мене вийшов бичий ціп'як, друзі, це просто, я в шоці була. І ті всі хронічні молочниці, головні болі на зміну погоди, вони пішли разом з ним. От, і по якості шкіри, ну, Володя тут завжди каже, <laughs> хочеться пощупати та погладити себе. А коли з'явився наш колаген, ну це просто фантастика. І білородний колаген, і зараз я п'ю зранку білород, а ввечері колаген. Ну, це коли щочки на місці, коли губки стають ще пухкіші, ніяких уколів не треба. Ось, і дійсно по якості шкіри, і е, я коли здаю аналізи, тридцять вісім років, здається, вже не дівчинка, і, і то, що гемоглобін трошки низький був, тому дали залізо спіруліни більше. От, а так всі аналізи в нормі і воля, супер, чудово. Там. І Марік теж там щасливий.
Ніякого токсикозу взагалі не тошнило ні дня. Енергії багато. Ну, вже дев'ятий місяць, здається, вже так трошки.
тридцять вісім років, тридцять вісім тижнів.
Ні, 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 тридцять шість тижнів.
Ще немає. тридцять шість тижнів.
Так. Ну, пару тижнів і ми, і ми вперед.
Значить, тридцять шість років.
З п'ятсот і йдемо родити.